А знаєте, яка постать найчастіше асоціюється в людей всього світу з Німеччиною? Гітлер.
Як більшість диктаторів, він був одержимий величчю і побудував собі в центрі Берліна канцелярію, яка мала вражати розмірами.
Звичайно, вона не зберіглася, але щоб уявити масштаб амбіцій диктатора, гляньте на будинки за моєю спиною.
Тут починалась канцелярія довжиною 440 метрів. Зараз це кілька кварталів, які ми пройдемо, аби уявити ці неймовірні розміри. Це приблизно як у Києві від Європейської площі до головного поштамту. Архітектору були надані необмежені можливості, і споруду побудували всього за рік. Її знесли, щоб не було місця, куди могли приходити прихильники Гітлера. Сьогодні тут дитячий садочок, магазини, ресторани, житлові будинки. А під цією парковкою був підземний бункер, де ховався диктатор. Тепер поряд пам'ятник Холокосту, що шанує пам'ять євреїв. Я стою в цій точці і думаю про те, що колись важко було повірити, що диктатор помре, а поряд зі спорудженими ним будівлями будуть шанувати тих, кого він так хотів знищити. Ця точка не тільки географічна, вона і часова. Зараз ми у 21 столітті, коли мрії та плани того диктатора тлін, попіл. Але всі ми чекаємо, коли ж потрапимо в точку, де те саме станеться і з іншими страшними режимами.